Також колишній головнокомандувач Збройних сил, посол України у Великій Британії Валерій Залужний заявив, що війна Росії проти України зайшла у позиційний глухий кут, подібний до Першої світової. За його словами, ще з осені двадцять другого року бої, зокрема на Донеччині, набули позиційного характеру. Водночас Залужний застерігає, Росія шукає вихід із цього глухого кута через масове використання людського ресурсу та дронів. Сучасне поле бою перетворилося на зону постійного ураження, де вирішальну роль відіграють Б П Л А. І, за словами Залужного, застосування ударних Б П Л А спричиняє майже вісімдесят відсотків втрат серед особового складу і техніки. Залужний наголошує на необхідності якнайшвидшого винайдення засобів, які підвищать виживання особового складу. І у силах оборони готують зміни. Питання необхідних оновлень опрацьовуватиме заступник керівника Офісу президента Павло Паліса. Таке доручення він отримав під час наради. Про це повідомив президент Зеленський. За його словами, найближчими тижнями Паліса працюватиме безпосередньо із бойовими бригадами та військовим командуванням, аби визначити рішення, які реально працюватимуть на фронті. Окрім того, готуються зміни й у військовій освіті. Її планують модернізувати з урахуванням досвіду оборони України під час повномасштабної війни.